Трагедія на Лановеччині. Водій снігоочисника травмував ковшем шістдесятичотирирічного чоловіка. Перехожий знаходився на проїжджій частині дороги. Від травм потерпілий загинув на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини Д Т П. Сьогодні у Тернопільській катедрі пам'ятними грамотами за відданість своїй справі та волонтерську діяльність владика Кир Василій Семенюк нагородив військових капеланів. Це відбулося під час святкового богослужіння. На місці була наша кореспондентка Олеся Липчак. Олесю, чекаємо від тебе більше.
У Тернопільській катедрі зібралась велика кількість віруючих людей, адже сьогодні тут відзначають храмовий праздник. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк провів літургію, привітав людей, освятив воду, а також нагородив капеланів та волонтерів за відвагу та відданість у захисті нашої батьківщини. Загалом було нагороджено близько п'ятнадцяти отців, але, на жаль, присутні були не всі. Зі слів владики, більшість з них зараз знаходяться у гарячих точках на передовій, у Запоріжжі, у Бахмуті та на Донеччині. Нагородили капеланів за вагомий внесок у розвиток духовності, утвердження принципів християнської моралі в українському суспільстві і найголовніше – за відданість у капеланському служінню. Наразі у мене все. Я дякую за увагу.
Дякую тобі, Олеся. Ввечері у підсумках почуємо прізвища тих людей, яких нагородили, і загалом, як сьогодні відбувалося святкування. Далі про вибори ректора. У Тернопільському національному педагогічному університеті обирали нового керівника. Голосування тривало з дев'ятої години ранку і о п'ятнадцятій завершилося. На посаду ректора претендують Богдан Буяк і Володимир Місько. Станом на чотирнадцяту годину явка виборців була дев'яносто відсотків, так повідомили у виборчій комісії. Право голосу за ректора мали викладачі і студенти. У виборчій комісії повідомили, що результати опрацьовують, опрацюють вже за кілька годин, а протягом доби на сайті університету оприлюднять ім'я головного ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Ну і в продовження теми, вчора наша знімальна група працювала в університеті. Там двоє кандидатів ділилися планами щодо розвитку вишу. Більше про обіцянки дивіться.
Кожен з них пообіцяв зробити все, аби піднести навчальний заклад на вищий рівень. Кандидати на посаду ректора Т Н П У зустрілись із студентами та викладацьким складом, аби розповісти про власні програми та стратегічні цілі у розвитку університету на п'ять років. Наразі балотуються два кандидати – Богдан Буяк та Володимир Місько. Кожен з них мав по годині на власний виступ, включно із відповідями на запитання залу. Володимир Місько – діючий декан історичного факультету. У своїй промові звертав увагу безпосередньо на підтримку викладацького складу.
покращення освітнього процесу в часі війни, фінансову політику та студентство.
Важливий пріоритет, на який я хочу звернути увагу, це студентство. Ми теж упродовж останніх років декларували студентоцентризм. Декларували. А де повага до студента? Де повага до його гідності, до його честі? Це наші юні, молоді колеги. Я би хотів, щоб ми з вами надалі створили комфортне освітнє середовище для реалізації їхнього потенціалу.
Богдан Буяк, діючий ректор університету, розповідав про створення нових міжфакультетських та кафедральних науково-дослідних центрів, про те, як він планує створити нові освітні наукові проєкти та в загальному, яким бачить шлях до успіху навчального закладу.
При першій можливості варто буде завершити ремонт в повному обсязі нового навчального корпусу, яким же дуже зацікавились наші китайські партнери з метою відкриття повноцінного приміщення Інституту Конфуція. Реконструкцію стадіону університету буде продовжуватись програма санації навчальних корпусів та гуртожитків, тобто встановлення таких альтернативних джерел опалення, кондиціонування, заміна вікон, підлоги, меблів.
Присутні в залі студенти та викладачі педу запитували обох про те, що їх хвилює. Коли буде їдальня, медпункт та хвилюються, аби була вчасна оплата стипендій та зарплат. Загалом студенти розповіли, що хотіли б, аби майбутній ректор дослухався до них та йшов назустріч кожному, а не лише студентському активу.
В першу чергу повинно прийматися бачення студента, як він хоче, щоб навчалося. Чи це буде навчання дистанційно чи в очному форматі, щоб студенти мали можливість більше долучатися до різних організаційних комісій, які вирішують саме питання наукового потенціалу, навчання.
Звичайно, що е, тільки найкращі якості, е, тільки найкраще ставлення і близька е, співпраця з науково-педагогічним колективом, е, зі студентством, е, зокрема, е, покращення якості освіти, покращення якості проживання, е, ну і в загальному тісна співпраця.
Тож вже завтра, двадцять другого грудня, студенти та викладачі у стінах Тернопільського національного університету імені Володимира Гнатюка обиратимуть нового ректора. Про результати розкажемо у випуску.
Продовжуємо. Робота і навчання в умовах блекауту впливає на здоров'я дітей і дорослих. Чи не найбільше на зір. Як організовують навчання в школах вчителі, а як вдома батьки, дізнавалися наші журналісти. Окрім цього, як правильно підбирати ліхтарики, лампи і чи можна читати при свічках, ми зібрали поради офтальмологів. Більше у сюжеті.
Замість батарейки ми зробили вихід на повербанк, і воно світить.
Ліхтарик із павербанком тепер незамінна річ для навчання школярів. Наукова робота Кості тепер корисний винахід для багатьох, адже є світло чи нема, а навчатися потрібно.
Майже кожен день, коли вимикають, от, допустимо, з дев'ятої до дванадцятої, я от завжди тоді сідаю робити домашнє. Часто треба вмикати додаткові освітлення, лампи від якихось акумуляторів, щоб було що-небудь видно, щоб можна було робити і домашні, і якісь практичні роботи, письмові. Треба напружувати свої очі, щоб роздивляти, роздивлятися текст або те, що ми пишемо. Це незручно деколи.
Доводиться пристосовуватися до умов блекауту і малюкам. Оксана – мама першокласниці. Дівчинка вчилась при свічках, ліхтарях і світлі з вікна. З часом батьки знайшли ідеальне місце і спосіб для навчання в умовах відключення світла.
Найперше в нас робочий стіл донечки стоїть біля вікна, і навіть коли вона приходить зі школи, намагаємося зловити проміння сонця, яке ще хоч інколи надходить. Окрім того, в нас стоїть шафа-купе, яка має дзеркальну поверхню. Чоловік придумав лайфхак: напроти дзеркальної поверхні на барну стійку він чіпляє фонарик, який відбиває відповідно з дзеркального відображення і освітлюється майже вся кімната.
Аби не навантажувати малюків, Оксана радить самим їм читати. От у неї, наприклад, посеред кімнати для цього стоїть палатка. Також намагаються більше говорити і запам'ятовувати. Як мама, Оксана допомагає дитині, а як учителька рятує і свій зір. Розповідає, блекаут однаково псує очі і дітям, і дорослим, якщо нехтувати джерелами освітлення.
Я як мовник, адже роботи перевіряти ніхто їх не відміняв, і тим більше, коли в нас є на кінці навчального семестру багато письмових робіт, потрібно інколи при свічці, інколи під, під ліхтарик це робити, але потрібно зважати на те, що якщо не встигла за дня е, зарядити пристрій для освітлення, то в кінцевому результаті приходиться при свічках це робити. І воно автоматично впливає на зір, починають очі пекти, починаю їх терти, відчуваю, що болить голова.
Помічають зміну в поведінці дітей і вчителі. Найперше, кажуть, блекаут зробив їх самостійнішими і відповідальними, а мінус – скаржиться на зір.
Відповідно, ми, як вчителі, зменшили навантаження, збільшили кількість відпочинку на уроках, збільшили кількість часу, відведеного для гімнастики і розвантаження очей.
Крім того, облаштовують робочі місця і в класах. Парти розвертають до вікон, піднімають жалюзі, а якщо треба, вмикають ліхтарики. Так само радять робити учням вдома. Ті ж вже навчилися складати графік, щоб встигнути виконати все при денному світлі, чи ж підлаштовуватись до графіків вимкнення. Так само діють і педагоги.
Друкуємо тоді, коли є світло, робимо матеріали, відео, які нам потрібні для уроків, тоді, коли є світло. Буває таке, що наставляємо будильники в нічний час, коли <laughs> світло з'являється,
Разом з цим вчителі зменшили кількість домашнього завдання, щоб не перенавантажувати дітей. На уроках стараються більше читати, щоб діти лише слухали.
Звичайно, як вчителю кожному залишається перевірка зошитів, до цього допомагає ліхтар на голові. Дуже мені сподобався цей девайс, я з ним користуюся і так викручуємося, як можемо.
Якби не дбали про зір батьки і вчителі, записи до лікарів-офтальмологів в останні місяці збільшилися. Переважно перевірити зір приводять малих дітей.
Дуже почастішили звернення мам з дітьми, в яких які були просто під спостереженням, які були слабкість м'язів очних або слабкість акомодації, але зори трималися сто відсотків. Зараз дуже різко почали падати зори. Вже бачимо сто відсотків, сто сто, а останнім часом вже вісімдесят, сімдесят. Тобто в дітей прогресують стани, пов'язані з короткозорістю, пов'язані з слабкістю очних м'язів. Ті дітки, в яких далекозорість, в них з'являються ознаки надмірної втоми очей.
Дорослі теж приходять частіше до офтальмолога. Втім, зазначає лікарка, свій зір старші бережуть менше і доводиться лікувати вже запущені симптоми.
Відчуття дискомфорту, печіння, почервоніння очей, відчуття піску в очах – це дуже багатьох людей з'являється не тільки до вечора, а навіть вже в другій половині дня, якщо така людина працює постійно за монітором.
Ось що потрібно знати, щоб пережити блекаут без погіршення зору. Найперше, не читайте і не працюйте з дрібними речами при свічці чи гірляндах. Подбайте, щоб в кімнаті, де вчиться дитина, чи працюєте за комп'ютером ви, було декілька джерел освітлення і уникайте кольорового світла.
Особливо синього, так як наші очі надзвичайно швидко втомлюються при синьому освітленні. Звичайно, можна гірлянду повішати в кімнаті, щось зайти, включити, зайти, мінімум щось взяти для потреб своїх, але працювати при синьому освітленні або якомусь іншому кольоровому категорично не рекомендується. Також бажано, щоб світло було розсіяне зверху падало, тому чіпляємо акумуляторні ліхтарі, а також ліхтарі на батарейках зверху. І тоді працюємо.
Пам'ятайте, що блекаут рано чи пізно мине, а от про ваше здоров'я і повноцінний зір мусите подбати самі.
Продовжуємо. Вже півтора року система Custody Records ефективно працює у Тернопільській області. Її встановили в кількох управліннях поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами і запобігає порушенню прав людини.
Автоматизовану систему відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських запроваджено у Чортківському районному відділі поліції. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де працює пілотний проект Custody Records. Оглянути роботу системи завітали представники управління дотримання прав людини Національної поліції України, місцевої влади і правоохоронних структур краю.
Вже півтора року система Custody Records ефективно працює у Тернопільському районному управлінні поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами та запобігає порушенню прав людини.
Є реальні приклади, коли це спасало поліцейських, унеможливлювало там якісь незаконні дії щодо затриманих осіб, дисциплінувало самих поліцейських.
Ми потім маємо відео, маємо звук. Розуміємо, що поліцейський, який в конфліктній ситуації, це теж його захист.
Впровадження проекту Custody Records у Чортківському районному відділі поліції стало можливим завдяки фінансуванню Нацполіції України та виділеним коштам із бюджету Чортківської громади.
Я дякую за цю реформу. Пишаюся, те, що це в Чорткові відбулося, відкрилося. Я думаю, що це дійсно початок. Ми маємо робити все, щоб країна змінювалася кожного дня. І обов'язково тоді у нас буде перемога справжня.
Учасникам заходу на прикладі умовного правопорушника продемонстрували роботу системи від моменту затримання особи, її утримання у відділку та проведення усіх необхідних слідчих дій. Важливість впровадження сучасних методів у роботі поліцейських активно підтримують представники обласної та місцевої влади. Вони зацікавлені у таких безпекових реформах і надалі будуть приділяти велику увагу їх реалізації.
Обласна влада шляхом внесення таких програм для розвитку, в тому числі і поліції, буде приділяти цьому велику увагу, бо це те, за що ми боремося, не тільки на фронті, але й тут, де ми зараз проживаємо.
На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого дня.